Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Документуючи отримання неправомірної вигоди за допомогу в ухиленні від мобілізації, у Львові правоохоронці затримали оголошеного в розшук скандального екс-прокурора Ростислава Ільницького, який влаштував найрозкішніше весілля року. За даними джерела УП, прокуратура та СБУ задокументували факт вимагання та одержання адвокатом Богданою Москвою, яка є тещою Ільницького, неправомірної вигоди в розмірі 3,5 тисячі доларів США за вплив на прийняття рішення службовими особами ряду ТЦК та СП Львівської області щодо оновлення військово-облікових даних та одержання QR-коду двома військовозобов'язаними, а також надання одному з них відстрочки від призову за мобілізацією. 5 липня адвокатку затримали після одержання грошових коштів в сумі 3,5 тисячі доларів США. Під час обшуку на горищі будинку затриманої правоохоронці виявили та затримали розшукувану особу, а саме Ільницького Ростислава Васильовича. Джерело ОП додало, що наразі проводяться невідкладні розшукові та процесуальні дії, встановлюються інші можливі співучасники злочину, за результатами проведення яких буде вирішено питання щодо повідомлення про підозру.